Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд, а проте не заказів та не каталогів, а цього разу заводу та готелю компанії Farmasi в Стамбулі. Отже, дивіться, цього разу ми приїхали в саме серце, так сказати, компанії на завод та одразу на території заводу нещодавно побудували готель, і я хочу вам показати всю цю красу, всю цю територію. Знаходиться воно біля Стамбулу в екологічно чистій зоні, а не в самому місті, а поряд з містом. І давайте буду показувати. Отже, це у нас заїзд. Тут ми зупиняємося, нас привозять. Це головний офіс та саме завод, саме виробництво продукції Farmasi виробляється тут. І всі продукти, які ви так любите, трішки пізніше ще покажу окремим відео, тому що воно <laughs> дуже вийшло великим у мене, а хочеться вам все гарно показати, тому змонтую і викладу також пізніше. Вчора ми були на заводі, наскільки мені все сподобалось, <laughs> бачила, як виробляють всі ваші і мої <laughs> улюблені продукти. Прям в захваті я від цього всього. І бачила, які новинки нас чекають, але це поки буде секрет. Але можу лише сказати, що у нас буде майже повністю оновлена лінійка декоративної косметики. Так, до речі, дивіться, як гарно. Там є рожевий автомобіль, не показала, але і ось жовтенький. Жовтенький був і раніше. Я завжди колись, коли хотіла зареєструватись до Farmasi, ще тільки дивилась, зареєструвалась, побачила у одній з моїх наставниць Юлічки фото з такою от машинкою, і мені так захотілося також таке фото, <laughs> тепер я маю. Так, ідемо далі. Ну, ви самі розумієте, тут нічого вам показувати, це офіс і завод. На завод просто так не підеш, тому покажу вам сам готель. До речі, свою поїздку до заводу я заробила безкоштовно ще 2 роки тому. Проте, самі знаєте, карантин, війна, і я її відкладала. Що мені подобається в Farmasi, це те, що коли б ти, які б обставини в тебе в житті не склались, якщо в тебе є твоя подорож безкоштовна, так, вона за тобою закріплюється і ніде не дінеться. Тому, якщо ви хочете тут побувати, пишіть мені, І я розповім, як це можна зробити. Тому що своїм власним прикладом я завжди люблю саме своїм прикладом показувати, що це все можливо і немає тут нічого награного, тому що як деякі компанії вміють так, <laughs> як сказати, прикрасити те, що насправді не так. Так, оце в нас вхід, сам вхід до готелю. Готель весь такий гарний. Мені так пощастило, що я приїхала саме в такий, в жовтні ми приїхали, і вся територія в зелені, і можна навіть купатись, тому що тут на території є басейн. Це у нас іде ресепшн. Тут ми реєструвались, нам видавали наші ключики, наші картки. Ось так от виглядає. Дуже-дуже гарно, мені подобається. Зараз вам покажу, як іде напис. Ось так виглядає він з цієї сторони. Тут у нас була барбекю-вечірка, там є такі вагончики <laughs> в них. Вони використовувалися замість бару. Так, отже, це у нас номери. Тут іде нульовий, перший та другий поверх. Ну, тобто три поверхи, але на вид два, але три поверхи саме в цьому корпусі, ось корпус Д, де ми проживаємо. Так, і все в зелені, все в квітах, пальмочки. Чуєте, як да, пташки співають, тут неймовірний такий, ну, екологічна зона. Так, покажу вам, дівчата деякі сидять. До речі, то менеджери наші сидять. Що мені подобається ще, всі дівчата з різних міст України, з різних команд, але відпочиваючи тут, завжди одні одній допомагають, фотографують, йдуть на якісь, не знаю, ну, наприклад, дехто щось забув або не захотів вести утюг, а треба щось поутюжити, то завжди дівчата пишуть: в мене є, в мене є, немає такого, що ні, ви не везли, то не беріть з собою. Так, ось дівчатка також записують сторіс. Наші номери наших дівчаток, тих, що ми приїхали з команди, ось оце ось їхній номер на третьому поверсі, де отут. А наш з тієї сторони виходить вікнами на машинки. Так, це у нас іде зона їжі, <laughs> тобто столова наша, де ми кожного ранку снідаємо. Так, тут проживають в цьому корпусі менеджери.
До речі, діліться коментарями, будь ласка, подобається, хотіли б ви побувати чи ні, або ви вважаєте, що це все просто так. Ну і зараз тихенько покажу вам, що у нас є на сніданок. Традиційний турецький сніданок – це овочі, оливки, сир, яєчки, джем та хлібчик. Ось такий от хлібчик. До речі, така водичка є в нас в номерах, і вона дуже-дуже смачна. Так, отакий от хлібчик, і завжди є на вибір чай, кава, все, що потрібно. Так, ну йдемо далі. Ось так виглядає наш заборчик, я б сказала. Тут є зона для тих дівчат, які <laughs> ведуть не той спосіб життя, <laughs> але кожен має право і власну думку, і робить те, що робить, то для них також є. Хоча в перший день, коли у нас була ця вечірка, хлопці, тут є хлопець, який є помічник Фрат, він сказав, що турки не люблять курящих дівчат. <laughs> Так що майте на увазі, якщо ви сюди збираєтесь, <laughs> потрібно бросати погані звички. Ну, в принципі, показала все, тому чекаю від вас коментарів, чи цікавий формат таких відео для вас, і буду вдячна за ваші вподобайки та підписки. Всім гарного дня! Ну, а хто хоче до мене в команду, заповнюйте посилання під відео, і буду рада бачити в себе в команді.